Мисливці за брендами Тимур та Сергій йдуть на полювання. Їхня мішень – люксові речі. Проте купують одяг не у дорогих бутіках, а в секонд-хендах, а потім перепродають втридорога. Зараз в магазині не дуже людно, та бувають дні ікс, коли не проштовхнутись. Ба більше, за одну річ між покупцями зчиняється бійка.
Е, алло! Моя футболка, моя!
Є фори, от перші десять секунд вирішують буквально все. В залежності, куди ти біжиш, там на обувь або на футболки. День завоза, навіть, може, через півгодини ти вже навряд чи щось знайдеш цінне, прям таке, що можна хорошо перепродати.
Утім, здобич не завжди вдала. Часто трапляється паль, так називають підробки або ж одяг дуже поганої якості.
А як дізнатися, чи це дійсно оригінал, чи ні?
Ну, знову ж, від опита, тобто ти звертаєш увагу на бірки, на якість пошиву, на логотип, от такі маленькі дрібниці, але ти вже знаєш, це оригінал чи ні.
Сьогодні пощастило Тимуру. Покоперсавшись у дранті, знайшов фірмову футболку.
Ось таку футболку Фред Перрі пощастило, повністю нова. Вийшла вона мені в двісті тридцять сім гривень. Ну, на продажі можна неплохо з ній заробити.
Скільки приблизно буде на продажі?
Тисяча, тисяча двісті, а то, може, і більше, якщо повезет.
Хлопці у цьому бізнесі кілька років. Сергій відкрив власний офіс з люксовим одягом. Футболки, светри, сукні, сорочки, куртки, вибір чималий. Понад дві тисячі речей, близько чотирьох сотень брендів. Працює як на українських покупців, так і продає за кордон. За місяць, каже, може заробити на секонді до двох тисяч доларів.
І оце, я вважаю, самий класний мій, моя знахідка, це Жан-Поль Готьє, теж вторичний ринок, і доларів дев'ятсот.
Проте цей бізнес непростий, ба більше, тут діє своя ієрархія.
Якщо ти тільки займаєшся речами, ти не будеш стояти там самий перший в черзі. Там є свої правила. Якщо ти старший, якщо ти дуже давно ходиш на завози, ти стоїш один із перших. Я мог вот так ходить полмесяца на завозы и ничего брать. А в один момент я мог вот так взять курточку и за день продать ее там за очень хорошие деньги.
На кожному завозі там хаос. Коли я починав, я знав, куди я йду, я знав, що там буде відбуватися. Я був готовий до цього. Тобто, навіть коли там я стояв ззаді, ну, постійно я пробирався вперед, ну, я знав, що це буде. І, і там і багато ситуацій, коли е, двері вибивали, коли стікла вибивали, коли розрізали там руки, кінцівки, там Це тяжкий бізнес, конкуренція велика.
Специфічний бізнес нині занепадає, говорять продавці. Через війну в країні люксового товару в секонд-хенди завозять значно менше. Піймати дійсно круту цінну річ стає все складніше. А відтак і заробити великого капіталу на вживаному одягу у новачків поки що не вийде. А от досвідчені мисливці вигадують нові способи. Ганяються тепер за вінтажними речами, що нині у тренді.